Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про матч між Італією та Македонією, який для нас з вами закінчився неприємним результатом. Окрім того, цей матч був в неприємному для нас стилі. Тобто Італія фактично домінувала і знищила збірну Македонії, що для нас не дуже приємно, тому що у нас вирішальний матч саме зі збірною Італією. Тому давайте розберемо, в чому були сильні сторони збірної Італії. Можливо, італійці пропустили два гола, спробуємо розібратися з ними, може, десь були слабкі сторони, якими ми спробуємо потім скористатись. Про це все у сьогоднішньому випуску. Поїхали. Давайте спочатку ми заглянемо в статистику зустрічі, аби переконатись, наскільки Італія була краща за своїх суперників в цьому матчі. Отже, бачимо там володіння м'ячем, удари по воротах, удари в площину воріт, все на користь Італії з солідним відривом. Особливо яскраво виглядає те, що Італія, попри те, що зустрічала доволі високо, атакувала велику кількість футболістів, Македонія, в принципі, не провела якихось чітких акцентованих контратак. По крайній мірі, статистика вказує, що 0 контратак. Македонці забили два м'ячі, при цьому вони двічі пробили по воротах. Це теж такий показовий момент. Те, що там 5-2 рахунок, а не 5-0, це в тому числі певною мірою фарт збірної Македонії. Таким чином, Італія, яка нам всім здавалась таким проблемним суперником, в тому плані, що в них новий тренер, в тому плані, що через скандали з тоталізатором в них саме в центрі поля відсутні декілька ключових гравців будуть на ці вирішальні матчі, і в тому плані, що в принципі зараз в Італії, знаєте, не найкраще покоління насправді, якщо порівнювати з попередніми. Цей виступ показав, що Італія проблемний суперник саме для нас. Проблеми будуть збірною України, тому що суперник серйозний. Давайте до тактичних нюансів цієї зустрічі. Отже, Італія володіла м'ячем по схемі 4-3-3, але з нюансом таким, що Дімарко був собі таким ось ікс-фактором або вільним художником, якщо вам завгодно. Він міг піднятися в опорну зону, ось тут це добре видно на початку матчу особливо. Позаду залишалася трійка захисників, які ставали центральними, відповідно. Дімарко ось міг в опорній зоні допомогти Жоржиньо, там утворився такий ромб в півзахисті. Також Дімарко міг собі вільно піти в зону нападу, так, лінію нападу насичувати. Ось тут на 11 хвилині такий доволі яскравий приклад. Дімарко йде в зону нападу. Відповідно, лінія захисту македонців на це реагує, в принципі, правильно, я вважаю. Вони утворюють 5 захисників ряд, так як вони грали на початку цієї зустрічі. Однак погано реагує на це все півзахист, тому що півзахист, по-перше, недостатньо інтенсивно грає проти м'яча, якщо вони хочуть залишитись в високій позиції. Якщо ж вони хочуть сісти глибше, то вони цього теж не роблять. Тобто, бачите, захист сів лінію, півзахист на це не відреагував жодним чином. Утворилась доволі така велика вільна зона, якою потім Італія користується, щоб розвинути свою атаку. Бачите, там Дімарко опускається, обігрується, йде передача на фланг. В принципі, це є така невелика помарка від македонців, якою італійці відразу скористались. Можемо сказати, що це за рахунок того, що не передбачили цей рух Дімарко і не були до нього готові. Наступного разу високий блок македонців посипався вже за 2 хвилини.
Тут трішки інший епізод. Аліоський, який грав зліва латералем македонців, так вони грали на початку зустрічі 5 захисників позаду, тобто він мав би бути в лінію, але доволі інтенсивно висуватися. Так от він висувається, а Берарді, який в Італії грає в 4-3-3 справа вінгером, тобто він зазвичай займає широку позицію, він власне розтягує оборонні редути суперників, допомагає створювати простір в півзахисті для італійців. Тут він відчув цей епізод, що Аліоський піднявся надто високо, опустився в цю зону, яку би мав контролювати Аліоський, отримав там передачу. Через нього обігрався Жоржиньо і вийшов на простір. Знову ж таки, простір між півзахистом і захистом Македонії дуже великий. Ним користується збірна Італії. Окрім того, зауважу, що за Берарді також висунувся ще один центральний вже захисник. Відповідно, позаду македонців залишилось лише три футболіста. В цьому епізоді ми можемо констатувати теж незначну помилку в переміщеннях команди збірної Македонії, тому що коли висувається у вас один латераль так інтенсивно йти в пресинг, то команда повинна дати компактність саме в цю частину поля. Так? Тобто всі повинні зміститися ближче до лівого флангу. Вони цього не зробили, і за рахунок цього в Берарді був цей простір. За рахунок цього потім Жоржиньо, який насправді зовсім не швидкісний футболіст, його тут дуже швидко доганяли, але в нього було досить багато часу, аби вицілити цю передачу. І там насправді лише декілька сантиметрів офсайду були між голом, першим голом збірної Італії. Тобто там зафіксували офсайд, хоч по суті м'яч потрапив в ворота до цього. От таким чином ми бачимо, що високий блок збірної Македонії не працював в принципі. Хоч через правий фланг, хоч через лівий, хоч по різному принципами працювала атака збірної Італії з обох сторін, все одно це все проходилось доволі просто. Таким чином італійці притиснули македонців, заробили там декілька кутових, після одного з них забили. Як забили, розіграли кутовий, з кута штрафного майданчика подали, при тому аж 6 футболістів збірної Італії було в штрафному майданчику македонців. Так, доволі сміливо, я не впевнений, що проти України буде так само йти, в нас є все-таки більш швидкісні виконавці, зокрема Мудрик, Довбик, в принципі, може прийняти і допомогти розвернути цю атаку. Тому є така думка, що проти македонців, яких хотіли просто зажати, знищити, вони грали більш сміливо. От, ну, таким чином рахунок відкрився. Що далі зауважимо, що Македонія, в принципі, змінила свою манеру гри в захисті. Десь з половини першого тайму Македонія змінила свій принцип гри, зокрема проти м'яча було чітко видно, що позаду грає 4 футболіста, 4-2-3-1. Це утворювалося за рахунок того, що правий латераль Дімовський піднімався на позицію вінгера. Я б навіть сказав, я собі так перемотав декілька епізодів, проглянув, мені здається, що Дімовський грав саме проти Дімарко, що, в принципі, доволі символічно, так? Дімовський, Дімарко, така собі македонська версія цього футболіста. Ну, насправді він дуже добре акцентувався на цьому, куди зміщався Дімарко. Дімовський йшов за ним, міг зміститись в центр. Якщо Дімарко піднімався в лінію нападу, то сідав п'ятим захист. В принципі, виглядало так, що це пряма протидія проти цього маневру, який придумав Спалетті. Ну, також це доволі характерно, тому що якби Македонія саме хотіла грати більш сміливо, то я думаю, що тоді би підняли Аліоски з лівого флангу, це більш яскравий атакувальний футболіст, так? Але здається, що це було саме протидія проти того, що робила збірна Італії. Тобто думка головна була, аби ефективніше захищатись, а не нападати. Італійці ще до кінця першого тайму забили двічі. Що характерно і неприємно для нас, що вони створювали ці епізоди по-різному. Тобто немає якогось способу, щоб сказати, ось це проти італійців добре працювало. Коли македонці зустрічали в високому блоці, ми бачили, це провалювалося. В низькому блоці, в принципі, теж була велика кількість вривань в штрафний майданчик, розрізні передачі проходили з кутових багато небезпеки. Зокрема, з кутового ще заробили пенальті, після якого не забив Жоржиньо. От зате заробили аут після того, і з аута теж там подача і забили ще один м'яч. Тобто, в принципі, ніщо не спасало захист Македонії. І, зокрема, хочу зауважити, що зазвичай Македонія саме в такому стилі, в високому блоці, вони просто перебігали збірну Італії в попередніх поєдинках, коли вони їм не давали виходити на чемпіонат світу. Окрім того, в цій групі їм створювали нерви саме за рахунок того, що вони давали просувати м'яч через середину поля, у високому блоці їх там зустрічали. В цьому матчі ця проблема була вирішена, а проблема з низьким блоком збірної Македонії якось такої і не було, я би так сказав. Щодо гри збірної Італії в захисті, чи можна там по цій грі проти Македонії вичленити якісь проблеми? Ну, давайте спочатку розберемося, що вони грали. В захисті зазвичай вінгери сідали трішки глибше, в півзахисті утворювалося 4-1-4-1. Але Італія насправді доволі агресивно грала сам проти м'яча, не було такого, що вони тримали лінію цю чотирьох футболістів і один опорник Жоржиньо. Зазвичай будь-хто з цієї лінії з чотирьох півзахисників міг висунутися і допомогти вістрю забирати м'яч. Так? Тобто доволі інтенсивно, часто на воротаря висувались і заставляли грати Македонію саме дальніми передачами. Тобто, в принципі, можна би було сказати, що в Жоржиньо могли би бути проблеми в опорній зоні. Він зараз не самий швидкий футболіст, він навіть в своїй найкращій формі ніколи там не випалював, що називається так, газон. Тобто повз нього можна би було десь пройти, але італійці за рахунок інтенсивної гри саме цієї першої лінії чотирьох футболістів не давали цього робити. Тобто Жоржиньо насправді хороший на м'ячі, але ось в грі проти м'яча в опорній зоні саме в схемі 4-1-4-1, думаю, Жоржиньо може бути проблема. Не знаю, не впевнений, що він вийде на гру проти збірної України, але подивимося, не буду загадувати наперед. Можливо, все-таки Спалетті планує задомінувати так само і проти нашої збірної. Хоч враховуючи календар, враховуючи те, що наша збірна зараз трішки сильніша по статусу, все-таки я вважаю, ніж Македонія, наші гравці в формі, то в принципі це було трішки нерозумно, на мою думку. Тобто я думаю, що все-таки Спалетті буде намагатись заспокоїти цю гру, тобто йому треба буде грати більше проти м'яча, тобто я думаю, що саме Жоржиньо в цій грі буде зайвий, але побачимо. Щодо пропущених голів, там нема чого багато аналізувати, давайте швиденько проговоримо. Перший гол Македонія забила з кутового, дуже схоже до того, як забила їм Італія перший м'яч. Розіграли кутовий, з кута штрафного йде подача. І тут насправді теж 6 футболістів збірної Македонії вриваються в штрафний майданчик. Захищатись проти такого дуже важко, якщо подати Точно. Подати так, щоб воротар не встигав виходити і щоб захисники не встигли розвернутися. Захисники повинні бути розвернутими лицем до чужих воріт, тому що вони повинні слідкувати за власними опонентами і слідкувати за м'ячем. А так як нападники розвернуті до воріт суперника, то в них, якщо передача буде доволі різка, то буде певна перевага. Тут ми бачимо, це дуже якісно реалізовується. Десь випустили декілька гравців, ну, але тут, знаєте, хіба тримати руками треба якось підтримувати, це може закінчитись пенальті. Ну от при такій якісній подачі в Доннарумми теж, як бачите, шансів небагато було, бо траєкторія така небезпечна. Він пробував вийти, але теж помилився. Ну, якби залишився на лінії, шансів би сильно більше не було. Тому, в принципі, я не думаю, що я там за щось його критикувати. Щодо другого м'яча італійців, то там вони трішки присіли глибше. В принципі, віддали ініціативу македонцям, десь ситуативно, десь, в принципі, один епізод такий був. І ось Атанасов просто за рахунок того, що він виграв одну індивідуальну дуель, отримав простір для удару. Там не те, щоб дуже багато того простору було, з поза 30 метрів, але удачно попав в суперника рикошетом і м'яч у ворота. Знову ж таки, Доннарумма ніби як і повинен був щось з тим робити, але шансів мав небагато. Таким чином, навіть попри таку яскраво кращу гру збірної Італії, в македонців появилась така надія забрати очки в суперника. Рахунок став 3-2, це було 72 з чимось хвилина, але тут якраз дуже показово, що після цього італійці доволі швидко включились, знову забрали ініціативу, створювали багато і забили після того ще двічі. Таким чином, фінальний рахунок матчу став 5-2. І тут насправді в цьому моменті дуже чітко можна побачити різницю між класом збірної Італії і класом Македонії та й України в тому числі. Тому що коли Італія тиснула македонців, то контратак в них майже не було. Коли Македонія тиснула Україну, то Україна теж контратаки вибігала, ну там через раз. Як тільки Македонія пішла трішки вперед на останніх 20 хвилин, то контратак на їхні ворота було безліч. Ось дві закінчились голом, а могло і більше насправді. Так? Тобто Італія насправді сильно додавала, вони готові були вибігати в ці контратаки, постійно створювались такі от моменти. Коротенький висновок, давайте саме по цьому матчу, тому що я ще хочу зробити тактичне прев'ю перед матчем Італія-Україна, Україна-Італія, навпаки, так вони будуть в Польщі грати. От, тому давайте коротко. Македонія явно просіла. Якщо вони починали цей відбір доволі якісно, всім портили нерви, то ось останніх декілька матчів явно цей гірше. Можливо, в цьому матчі були проблеми з психологією, я їх, відверто кажучи, не побачив, але в принципі готовий повірити, тому що цей матч для них, відверто кажучи, мало що означав. Значно менше, аніж для італійців. Італія показала себе дуже впевнено. Італія забрала всі ці очки, Італія не заставила сумніватися в тому, що вони зараз фаворит за пряму путівку на чемпіонат Європи. Я думаю, саме так це варто трактувати, а Україна буде таким собі андердогом, якому, окрім того, треба ще й виключно перемагати збірну Італії. Як це все буде виглядати на полі, ми подивимося в понеділок вечором. Матч Україна-Італія. Я планую ще зробити тактичне прев'ю перед цим матчем, розберемо, що може Ребров підготувати, розберемо, які сильні, слабкі сторони збірної Італії. Я ще, зокрема, матч проти Англії, для цього хочу передивитися ще раз От. Ну і потім буде аналіз матчу Україна-Італія. Все, я дякую вам за перегляд цього відео. Щасливо вам, до побачення.